тридцятого грудня відбулося пленарне засідання п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради. Головною метою зібрання було розглянути питання про бюджет міста Борисполя на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Далі пряма мова.
Шановні депутати, бюджет на дві тисячі, проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік по місту Бориспіль було сформовано з урахуванням тих змін, які прийняті е, Верховною Радою України як до Податкового кодексу, так і до Бюджетного кодексу України та інших законодавчих актів, що стосуються місцевих бюджетів і міжбюджетних трансфертів. Доходи місцевих бюджетів. Доходна частина місцевого бюджету формувалася з урахуванням, як я вже сказала, змін в першу чергу до Податкового кодексу і до Бюджетного кодексу. Які зміни повпливали на формування доходної частини бюджету нашого міста? В першу чергу це те, що встановлено новий, новий норматив відрахувань податку на доходи фізичних осіб. У дві тисячі чотирнадцятому попередніх роках це сімдесят п'ять відсотків поступало до місцевого бюджету, планується шістдесят відсотків. З, з однієї сторони це зменшення надходжень П Д Ф О, але в той же час процедура зарахування податку на доходи фізичних осіб, вирівнювання податкової бази, податкоспроможності території дає нам можливість зменшити негативний вплив на бюджет цього податку, зменшення цього податку в зв'язку, в зв'язку з тим, що якщо раніше в нас була вирівнювання між доходами і видатками, то тепер іде вирівнювання тільки по податку на доходи фізичних осіб. І приміняючи ті коефіцієнти, які розробив Кабінет міністрів, якщо ми в цьому році мали вилучення по факту майже сімдесят мільйонів, то ми матимемо вилучення в п'ятнадцятому році фактично наполовину менше, тільки тридцять три мільйони. Так, є новий термін реверсна дотація, тобто ми віддамо тільки тридцять три мільйони. І за рахунок цього ми десь вирівняємо ситуацію по податку на доходи фізичних осіб. Скасовуються три місцевих податки, збори. Це збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності, ну, патент, як говорять, туристичний збір і збір за місця паркування транспортних засобів. Передається з державного бюджету до місцевих бюджетів державне мито. Частина державного мита надходила до місцевого бюджету, частина до державного. Тепер воно буде зараховуватися повністю до місцевого бюджету. А також плату за надання адмінпослуг, яка раніше також зараховувалася до державного бюджету.
Запровадження акцизного.
А, а скільки адмінпослуги, скажіть, а то нас заставили відмінити їх, а тепер кажуть, вам заставляють.
Справа в тому, що ми поспілкувалися як із податковою, і з казначейством, ну це незначні кошти. На сьогоднішній день вони не дадуть нам великого ресурсу на наповнення бюджету.
Ну так я про те й кажу.
А по факту ми побачимо, хоча б вже по півріччю ми
десять тисяч?
Ну, Людмила Олександрівна підказує, що це десь біля десяти тисяч.
побачимо ці податки. Запровадження акцизного податку з кінцевих продаж. Це новий податок. Також ми не можемо спрогнозувати на сьогоднішній день ні податкова, ні служби, які мають відношення до, матимуть відношення до цього, тому що це зовсім новий податок. Він буде справлятися з кінцевого продажу е, алкогольних, тютюнових та нафтопродуктів. Тому теж така ситуація, і це регуляторний акт, тому після прийняття рішенням Радою в відсоткових ставках ми тільки зможемо розрахувати його і побачимо це тільки фактично в кінці року по факту сплати. Розширення бази оподаткування податку на нерухомість шляхом включення е, до оподаткування цим податком і комерційного майна. Ви всі, мабуть, звернули увагу на останню інформацію, що житлові, житло буде обкладатися цим, оподатковуватися квартири свише шістдесяти квадратів, будинки більше ста двадцяти квадратів. Комерційне майно звільнятиметься, це кіоски, мафи, ринки, також ті підприємства, які мають відношення до агропромислового бізнесу, скажімо так, і комплексу, то ці будуть оподатковуватися. Додатково до всіх цих нових податків, змін будуть розроблені фактично уже Кабінетом міністрів підзаконні акти, тобто постанови, якісь інструкції, відповідно до яких вже і буде процедура певних надходжень і адміністрування цих податків. Пройдуть зміни до розподілу коштів екологічного податку. У дві тисячі чотирнадцятому році ми мали двадцять відсотків, тепер матимемо дві тисячі двадцять п'ять відсотків. І е, прийшли зміни по розширенню податків, оподаткування бази по загальному фонду, тому що екологічний податок у нас зарахувався до спеціального фонду, тепер він буде направлятися до загального фонду, і е, єдиний податок був по спеціальному фонду, також направляється на загальний фонд, враховуючи, що місцеві е, органи влади зможуть розширити певний перелік виконання поточних робіт, а не тільки, як кажуть, капітальних, тому що виникає потреба як поточних, так і капітальних. Тому е, ми зможемо з вами розподіляти кошти і е, з загального фонду, перекидаючи їх на капітальний, прописана така процедура, що не менше десяти відсотків загального фонду за мінусом П Д Ф О ми зможемо направляти на капітальні видатки. Тому, е, я кажу, це розширить деякі повноваження щодо витрат, здійснення витрат поточного і капітального характеру.
Е, у доходах появляється у нас субвенції, нова субвенція, освітня субвенція. За рахунок цієї освітньої субвенції по видатках будуть здійснюватися ви-, е, витрати на утримання загальноосвітніх шкіл і вечірньої школи. Це фактично всі поточні у-, утримання. Я зразу вже розкажу про цю субвенцію. Е, це заробітна плата, це енергоносії, це харчування, це поточне утримання шкіл і поточні ремонти. Ми з вами зможемо направляти кошти тільки, так як це об'єкти, е, комунальної власності міста, ми зможемо направляти тільки на капітальні реконструкцію, ремонт або якісь переобладнання капітального характеру. Щодо субвенцій, які у нас були на, е, виплату допомог сім'ям з дітьми, житлово-комунальні послуги, пільги, субсидії, фактично вони зарі-, залишаються на рівні минулого року. Нам цю суму, е, відповідно до рішення обласної ради збільшують, але по тій інформації, як нам пояснили, за рахунок збільшення піде, е, росту тарифів і збільшення кількості людей, які зможуть отримати ці пільги або субсидії. Це по розрахунку Кабінету міністрів. Як буде по факту, як будуть рости тарифи, ми будемо тоді коригува-, коригувати, тому що по цих, е, виплатах відшкодування у нас як такових проблем не було, заборгованість, е, десь була до двох місяців, місяць, і фактично на кінець року вона майже повністю погашена. І якщо є виникає заборгованість, то вона вгас-, вгаситься в слідуючий рік. Щодо видатків бюджету. Видатки бюджету міста формувалися з урахуванням, м, тих, е, чинників змін до, е, бюджетного, м, бюджетного кодексу і, відповідно, врахована заробітна плата на рівні, скажімо, цього року, тому що мінімальна, е, заробітна плата в законі про державний бюджет прописана тисячу двісті вісімнадцять, і тільки з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року мінімальна заробітна плата буде становити тисячу триста вісімдесят сім гривень. Е, Тому ми врахували це підвищення, врахували повністю, тобто ми можемо сказати, що наша бюджетна сфера на сьогоднішній день в цьому бюджеті забезпечення сто відсотків заробітною платою тими виплатами, які виплачувалися в дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо будуть якісь підзаконні акти, постанови Кабінету міністрів, де будуть уточнятися, які виплати будуть стосуватися чи освітньої галузі, чи галузі культури, відповідно, тоді ми будемо вносити якісь поправки. А поки що ми плануємо так. Щодо видатків,
<clears throat> Я так зрозумів, що питання. Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Анатолій, я б хотів би, щоб ми зараз е, чітко мені пояснили, тому що я не, не вичитав усе. Скажіть, скільки буде Б Г Ц платити податку конкретно нам в бюджет за те, що воно побудувало той хлів? Ну скільки? Ну,
Це, Ярослав Миколайович, регуляторний акт. Ми сьогодні одне окреме рішення приймаємо, так?
Так, я його можу прочитати.
Скільки повинна бути постанова Кабінету міністрів, яка буде визначати?
не знаю. Наступ, наступне питання. От є заправка, да, у мене там, вона двадцять, вісімнадцять квадратних метрів. Мені що, платити за стелу, платити за... Вона ж...
Ми ще нічого не знаємо.
Я то мені цікаво просто.
Анатолий Соловьевич, можно я Ярославу
Так, будь ласка, Ігор Маркович.
Та не надо, ну Ігор Маркович, не надо умничать.
Ярослав Михайлович, вы задаете такие вопросы, мы сами будем выставлять сетку.
Я за... Послушай, я знаю, я зараз задаю вопрос.
Мы сами по району будем.
Ігор Маркович.
Ні, ну правильне питання, правильне питання.
Ігор Маркович, не надо умничать, я це знаю давним-давно без вас.
Так а что ж
Ну.
Просто дивіться, Ярослав Миколайович, все, що стосується фізичних осіб, ми це вже знаємо.
что так?
шістдесят метрів квадратних пільга, квартира і сто двадцять житловий будинок. Господарські будівлі не враховуються. Це ми знаємо. Але ставка буде від нуля гривень до двадцяти чотирьох. Тобто ми з вами, коли вже буде цей, будемо приймати, чи це буде дві гривні, чи так.
Я знаю, Анатолій, я це, ви ж знаєте, що...
А по комерційним ми не знаємо.
Більшість депутатів підтримали бюджет міста. Утрималось двоє народних обранців. Документ був прийнятий за основу. Уточнення та корективи до міського бюджету ще будуть вноситися.